Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки, доєднується до ефіру. Пані Оксана, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Перед тим, як ми перейдемо до загальних юридичних процедурних моментів, я би хотіла вас запитати, чи знаєте ви більше про цей епізод, ніж зараз от відомо із засобів масової інформації? В якому стані зараз дитина, походження цієї 16-річної матері, якісь ще деталі, яких ми не прочитали і не дізналися із загалу?
Ну, власне кажучи, я не представляю тут органи державної влади, які мають відповідати на ці запитання. Вочевидь, служба у справах дітей Дніпровського району має більш детальну інформацію надавати про ситуацію в цій родині. Також лікарі мають коментувати стан здоров'я дитини. Ну і, звісно, поліцейські мають надавати правову оцінку.
Про всяк випадок запитала, можливо, вам це відомо. Я ж припустила, можливо. Давайте розбиратися. Наші глядачі пишуть і доволі слушно зауважують, що 16-річна дівчина – це дитина. Виходить, що вона завагітніла у 14 років. І тут неможливо цю ситуацію оцінити однозначно. Як мають діяти соціальні служби, як мають діяти правоохоронні органи, як мають діяти сусіди, врешті, якщо вони помічають щось дивне, наприклад, за стіною у себе?
Дякую, Ольга, за ці запитання. Ви абсолютно так комплексно, да, окреслили той пул відповіді, які мають пролунати, на мою думку. Ну, по-перше, акцентування уваги на віці саме цієї матері є абсолютно правильним. Це не перший випадок, такі випадки трапляються, на жаль, завжди, коли породіллі є неповнолітніми. І випадки залишення в небезпеці дітей. Ми знаємо також історії, коли навіть гинули в зачинених квартирах немовлята, залишені своїми недбалими такими мамами. Що потрібно робити? Ну, я хочу, по-перше, всім нагадати, що, на превеликий жаль, неповнолітня не може бути позбавлена батьківських прав відносно своєї дитини за ухиляння від виконання батьківських обов'язків.
Он як, он як, це дуже дивно, це дуже дивно.
Це норма сімейного кодексу. Так. От, вона може бути позбавлена батьківських прав у разі жорстокого поводження з дитиною. І от, власне кажучи, мене десь здивувала кваліфікація статті 166, за якою розпочато кримінальне провадження, 166 злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною.
Адже ця стаття напряму пов'язана з тим, що наслідки невиконання обов'язків є тяжкими. Тобто правоохоронним органам треба буде доводити, що стан дитини є тяжким. У той же час є 135 стаття Кримінального кодексу України «Залишення особи в небезпеці», тобто залишення без допомоги в небезпечному для життя стані, в тому числі і особи, яка є малолітньою. Да? Трошечки менша санкція там, до 3 років, але тим не менше вона більш реальна, на мій погляд. Окрім того, може наступити для такої мами цивільна відповідальність, не позбавлення батьківських прав, а відібрання у мами дитини без позбавлення батьківських прав, що, по суті, так само переводить дитину в ситуацію статусну, яка переходить під опіку держави. Тобто, коли відбувається відібрання через загрозу життю і здоров'ю дитини. Тобто, це дещо інші міри. Також неперспективною, на мій погляд, для таких матерів, на жаль, за законодавством України є притягнення до адміністративної відповідальності за ухиляння від виконання батьківських обов'язків. Це 184 стаття Кодексу про адміністративні правопорушення. Ми ж розуміємо, що така жінка навряд чи працює і має якийсь дохід для того, щоб сплачувати штраф від там 850 до 1700 гривень. Тому от відповідальність – це відібрання без позбавлення і дійсно кримінальна відповідальність для такої жінки є абсолютно реальна. Стосовно сусідів, я вам щиро дякую. Ми маємо всі розуміти, що, на превеликий жаль, через ситуацію в країні, коли і психічний стан наших людей дуже тяжкий, економічний, чисельність бездоглядних дітей, на жаль, буде зростати. Це даність і це не історія однієї України. І тут ми маємо консолідуватись абсолютно всім суспільством для того, щоб не пропускати такі випадки і реагувати не на третій день плачу дитини, а реагувати вже на перший день. Тому що обов'язок за законодавством кожного громадянина, який підозрює або припускає, що дитина є залишеною без батьків, без батьківського піклування, або з нею жорстоко поводжуються, зобов'язаний негайно повідомляти або правоохоронним органам, або в органи опіки. І тому от я б хотіла звернутися саме до наших громадян, до людей. Теза «чужих дітей не буває» це має бути не тезою, а це має бути нормою нашого життя.
Я вам дуже дякую і буквально на 30 секунд поточнити. Ви сказали, що дитину, скоріш за все, вилучать у матері, але її батьківських прав не позбавлять, а це означає, що дитину неможливо буде всиновити.
Всиновити ні, але таку дитину можна буде передати в опіку або в прийомну сім'ю.
Спасибі вам велике. Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини, правозахисниця, представниця омбудсмена у 2012-2022 роках. Говорили ми про те, що 16-річна мама покинула однорічну дитину у столиці і як мають реагувати на це відповідні соціальні служби.